У Попельнастівській громаді відбулася подія, яку вже називають історичною для всього нашого краю. 25 листопада в культурно-освітньому центрі «Толока» презентували збірку автентичних українських народних казок «Казки із Попельнастівських степів». Це унікальні казки, сюжетів яких немає більше ніде в Україні. Їх зберегли і записали брати Сергій та Олександр Коломойці, фактично врятувавши від забуття.
Ми з братом виросли в такій сім'ї, що нам не розповідали казки про Колобка або про Курочку Рябу, ми його знали, слава Богу, з дитячих садочків і відповідним чином. Тому завжди нам щось придумували або переповідали. І от і там десь мама почула, вона в мене бібліотекарем була, працювала, Коломойць Даша Василівна, вона працювала в бібліотеці. І до неї часто приходили бабусі, це ще ж за її молодості, я тих бабусів навіть не знаю. І бабусі нема що було так сильно вдома робити, вона щось розповідала там і так далі. І от таким чином мама і одну, і другу, і третю казку. Але от по сюжетах ми, коли починали цей проект, з трьох казок. Покойний батько наш був в цьому році, лише помер, Дмитро Іванович. Він і за ту казку пригадав, і за ту казку. Мета була саме характерна, звідки з нашого регіону, і щоб це не було, знову ж таки, якась репліка з інших джерел, інших казок.
Роль кожного, вона, безумовно, є визначальною. Як би, не знаю, ми там з братом не записували, не шукали, і можна сказати, ось основа, ось, да, думаю, це найголовніше. Але скільки гарних речей залишилося просто гарними приватними речами, не зумівши з'явитись на світ. То наш народ це цінував. І через казку він намагався вкласти це в дітей, в їхнє розуміння, в модель поведінки. Тому я дуже сподіваюся на те, що коли ви візьмете до рук ці казки, коли ви їх прочитаєте самі, прочитаєте своїм дітям, може, перекажете їх онукам уже, ви в них вкладете те, що було важливим для наших предків, і те, що має стати важливим для нас усіх.
Подібних проєктів в області ще не було. Громада не просто видала книжку, а зберегла власну локальну культурну спадщину. Важливу роль у реалізації відіграв голова громади Олег Волянський. Його підтримка та наполегливість стали рушійною силою проєкту.
Наша робота, вона системна і цілеспрямована щодо національно-патріотичного виховання наших дітей. Адже Якщо ми не будемо цим займатися, ви ж подивіться, якщо на окупованій території після воїнів зразу завозять фури літератури, так? І зразу сіють і сіють. Тому ми повинні створити свій український світ, який не дав би жодного шансу дитині, тій навіть шпаринки пролізти тому проклятому руському міру. Тому ми повинні з самого дитинства в дітей формувати повагу, любов, розуміння, що на цій землі предки жили тисячу років, що тут у нас є свої національні герої. І казки саме от формують уявлення. Наші казки, вони ще, знаєте, такий камінчик, цеглинка в всю цю систему популяризації всього українського.
Значною була допомога мецената Віктора Недобиткіна, завдяки якій видання стало можливим.
Я підтримую те, що мене хвилює. От, і перед початком прочитав ці казки, да, перед тим, щоб дати свою згоду. І ну, воно мене тронуло. От, я розумію, що <clears throat> це, мабуть, те, чого зараз не достає сьогодні в нашому житті, справжніх цінностей, якими жили наші батьки, наші діди, пращури. І, мабуть, дуже, дуже хотілося б, щоб ми оці традиції, з якими ми самі виростали в свій час, щоб вони були передані нашим дітям, нашим онукам. От, і я, ну, просто не міг не погодитися, я з радістю погодився допомогти, щоб дати поштовх цьому гарному починанню.
Над книгою працювала ціла команда – видавництво «Кропивництво», коректори, дизайнери та ілюстратори, які перетворили рукописи на професійно оформлену збірку.
Для мене, звісно, велика честь, і я не в маленькій Попельнастівській громаді, а в одній з найбільших і найпотужніших, тому що я завжди захоплююся тим, як тут працюють із культурною спадщиною, як її зберігають і як працюють громадські активісти.
На презентації були присутні учні Попельнастівського ліцею. Для них ця книжка стала відкриттям історії свого краю. Казки із Попельнастівських степів – це місток між поколіннями і приклад того, як спільними зусиллями громада може створити унікальний культурний проект.